Друзі виноградарі, підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас 10 січня, 25 рік, Київська область, Україна. Друзі, по-перше, хочу вас всіх привітати з наступившим новим роком 2025. Хочу вам всім побажати міцного здоров'я, здійснення всіх ваших мрій. Та головна мрія нас, всіх українців, це якнайшвидше закінчення війни. Друзі, давно не знімав вам відеороликів, не було, в принципі, чого й знімати. А це хочу вам зняти коротеньке відео. В тому році, у 24-му, я попробував нарешті зробити біле вино із білого винограду сорт Шардоне. Мене вгостили, так сказати, дали мені 7 кг винограду, і я зробив з нього вино. Воно простояло десь 2-3 недільки, було інтенсивне бродіння, потім я зняв його з осаду, перелив, додав трішки цукру, десь приблизно з тиждень, днів з 10 побродило, і все. Активне бродіння закінчилося. Я опять-таки зняв з осаду і залишив, так сказати, стабілізувати. Зараз я вам хочу показати, що вийшло, яке вино вийшло, якого кольору воно вийшло, і хочу показати для новачків, як розпізнати, що закінчилось бродіння, якщо в гідрозатворі вже немає бульбашок, і ви не впевнені, чи бродить ваше вино, чи ні. Зараз я вам, друзі, покажу. Ось, друзі, перед вами такий невеличкий бутлик. Це трьохлітровий бутлик. Ось в ньому вино. Ось такого воно кольору. І, як можете бачити, бродіння повністю завершено. Це ми можемо бачити по тому, що на поверхні нашого бутля немає жодної бульбашки. І це говорить про те, що наше бродіння вже повністю завершилося. І активне, і, так сказати, яблучно-молочне бродіння. Ось, як можете бачити, є на дні бутлю невеличкий осад, але я вам зараз покажу в бокалі, якого кольору це вино. І смак, ну, друзі, смак просто супер. Я собі обов'язково буду садити даний сорт винограду, тому що, ну, з нього вийшло, ну, дуже, дуже, дуже смачнюче вино. Ви знаєте, воно дійсно, воно того стоїть. Оце цей смак, дуже, так сказати, багатий смак. Ну, мені дуже сподобалося. Зараз я вам, друзі, покажу.
Ось дивіться в бокалі. Ось якого кольору. Такий приємний колір, такий трішки з такою, наче жовтинкою. Але, друзі, ну смак, ну просто, просто ідеальний. Тому ось такий короткий відеоролик. В кого, друзі, є можливість посадити собі даний сорт винограду, обов'язково садіть. Я собі також буду садити, тому що, ну, цей виноград, це вино того вартує. Дійсно, смак, ну, просто неперевершений. Тепер, як ми можемо бачити, це бродіння завершилося. Я тепер з цього бутля розілью в бутилки і залишу в погребі, так сказати, на подальше зберігання, а потім буду вживати. Тому, друзі, дуже був радий щиро вас всіх бачити знову. Надіюсь, що тепер буду з'являтися частіше на каналі. Тому всім, так сказати, гарного продуктивного року. Думаю, що все в нас буде добре. Тому далі буде. Гарного вам всім дня, до побачення.